Буває, приходить клієнтка і каже: "Все, накрило на роботі, не знаю, що робити далі". І тут у мене під рукою жіноча енергія. Пропоную їй обрати карту. Вона дивиться, відчуває, і вже через кілька хвилин ми разом розуміємо, що саме її турбує насправді. Далі досліджуємо, що всередині, які ресурси є, а які заховалися глибоко. Карти підказують, де шукати підтримку та як подивитися на ситуацію з іншого боку. Інколи цього достатньо, щоб з'явилася ідея, як діяти далі, або просто відчути полегшення. Мені подобається, що жіноча енергія підходить і для індивідуальних сесій, і для групових зустрічей чи жіночих кіл. Це не про складні техніки, це про простий, але дієвий спосіб допомогти людині знайти себе, свої сили і мотивацію навіть у непрості моменти.